Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. А кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. <clears throat> Тут показують дьявол в жертві. В жертві. Угу. Опять вийшов. Бачите, дьявол в жертві. По міру десь. Іде прорив. Це ви про війну? Дьявол вискакує, представляєте? Що? Каже, нересурсно в луні перебувати. А це війна? Магія. Ребята, у когось магія, тут жінка магічить, очікує вибора. Добре, це комусь треба знати. Угу, по Єрофанту. Показують, з-за цього заблокировано продвижение по судьбі із-за оцієї магії. Так що звертайтеся, будемо розбиратися, що це там, яка проблема. А у нас сьогодні перше питання. <clears throat> 51 арсенал після підриву Володимирській області, ви, мабуть, бачили, 22 числа, там 22.04.25, там десь одні кажуть 60 кілометрів від Москви, інші кажуть 100 кілометрів. Ну, коротше, близько. Да. І ми, ну, хотілося б подивитися, яка причина. Це халатність. Це халатність. Це диверсія изнутри. Це ракета, хоча не зафіксована, чи безпілотники. Давайте подивимося, яка причина. Це. Угу. Так. І Ви знаєте, тут везде йдуть старші аркани везде. Короче, ми перші, так, халатність, да? Не було смысла. А ну покажіть. Ні-ні-ні, це не халатність, це точно. А, диверсія. Тяжело, кажуть, сильно, сильно тут обстріли. Ану, ану, очікували. Ага. Ну, тут захист сильний. Отстрілювали все, що. Ну і перевірки сильні були. А, так, дивимося. Ракета. Кажуть, отсікалась по миру. І що? На відстані отсікалася. По правосуддю. Угу. Пыталась уже, ну і це все отсікалось. І четвертий безпілотник. Ну, тут показують, що разрушив, скорее всего, безпілотник, потому що тут і, да, ну, був такий один, такий хороший безпілотничок. Хотя там ідуть отрицання, кажуть, що це, ну, типа, не похоже на безпілотники, все такое, но там такі взрывы, і, типа, не бачили, можливо, і не бачили, але дуже, дуже ефективно виходить. Так, ті українці, що не. Ну, сьогодні така інформація, я ось я її подивилася, що не приїздили в Україну в течение 2 лет, от ні разу не заїжджали, да? А у них, у цих людей забирають житло, автомобілі, там у кого дачі, ну, то есть имущество їхнє збираються забирати українці. І, ну, Україна, то есть це через пару місяців, по ідеї, кажуть, должно це все рішитися. І що, і що? І ще віддавати будуть тим людям, які залишилися без житла, переселенцям. Давайте подивимося, це правда? Така інформація правдива. Що це за луна?
Що в цій луні? Маніпуляції, да, сознанием. Угу. Та ні. Ви знаєте, тут получається, що. Угу. І що? А для чого це все робиться? От для чого? Для чого така інформація йде? Для чого така інформація? Дьявол рулить, кажуть. Він намагається со всіх сторон, ну так же, як і знутрі, намагається розшатати нашу систему. Понимаете? Іде така фраза «систему розшатати». Тобто, щоб були не впевнені в государстві, були возмущені. Тут дьявол работає з трьох сторон: на фронті, внутрі і взагалі по всім фронтам. І дивіться, таким образом вони воюють. От щоб ви очікували постійно війни і очікували розрушень, башні, щоб були жертвами, понимаєте? <clears throat> Нікого не слухайте. Я вже казала, тут, да, блокуйте. Ну, таку інформацію не треба, треба сіяти її. Тому що вона просіювати — це луна. Це от там, де луна, там все мутно, смутно. Да, хочуть розбити серце цим, що возвратиться додому вже невозможно. Нікого не слухайте, люди. Нікого не слухайте. <clears throat> Вони що там зараз роблять воно, на лівобережці? Вони ж там, де окупація, вони людей заставляють швиденько переоформляти документи, щоб віддавали житло. Якщо немає документів, там паспорта немає російського, значить, забирають житло. Вони що? Ну, вони уходить будуть, розумієте? Уходить. Вот. І тут ідуть со всіх сторон маніпуляції судьбою. От що по колесу фортуни ви там нічого не получите сильно. Сильно вони шукають, яким чином Прояснити цю ситуацію, от вони в поисках, боже, нос чешеться. Да, захищаються по миру. Ну, така метод защиты у них. Щоб ви не думали, що вони там собираються куда-то сваливать. Не-не-не, ми тут навсегда. Це брехня. Дивіться. Брехня. І це робиться для того, щоб люди уїжджали або уходили із того житла, я за лівий берег кажу. Я кажу це за окуповані території, для того, щоб грабувати, виносити, вигрібати все звідти. Да, в луні держать людей. Ну, старші аркани показують, що зараз ідуть судьбоносні события. Щоб боялися шанса, ну, от, знаєте, иметь якусь имущество, да, що це, знаєте, ілюзії, вводять в ілюзії, щоб ви считали, що у вас вже все, там нічого немає. Нічого не залишилось. Таким образом, победить хотят. Шерстять, ворують, уезжать собираются, сваливать собираются. Угу. Але вони попадають в ілюзії. Угу. А чому? Ілюзію страха. Що це за шанс? Угу. Ну, таким образом вони попадають в таку ситуацію, що їх тут будуть отстреливать, сопротивляться. Наші ЗСУ будуть. Тут війна переходить в таку активну фазу і, да, прорив. Понимаєте? Оце вони розстроєні, що багато жертв, у мене так огонь аж пляше. І свічка стрибає. Тут така луна, непонятна історія. Угу. Ну, кажуть, нового етапу, нового якогось ривка тут не буде, заблокується. Вони прорватися не зможуть, тому і їх там блокануть. Ну, везде показують, що їх блокують. Опять, дивіться. От перетасувала знову ж те саме. Заблоковані будуть військовим способом. Так. Що я далі?
Москва Сіті. Ви бачили там, мабуть, хтось бачив в Ютубі, горить Москва Сіті, і там задимлення таке сумасшедше, і кажуть, дуже багато жертв, не озвучується це, не, ну, не розказують. Ну, як вони звикли завжди тримати це в таємниці. А давайте подивимося. До речі, кажуть, що там Москва Сіті це звідти дрони вилітали на Україну. А давайте подивимося. Це те, що вони кажуть, там три балона якихось зірвалися газових. Це правда? Ну, такий наказ у них прийшов, да. На майбутнє, що так, как бы стрілки перевести, ну, кажу, одні старші аркани. Угу. Розказують вони, що це три балона. Угу. Але це неправда. Да. Тут не три балона. Дивимося, що це було. Це диверсія. Це диверсія. Чи щось інше, щось прилетіло. Що це означає? А це що? Що на майбутнє? А, прилетить? Угу. Тут щось пов'язано з транспортом. Можливо, машини, автомобілі тут взривалися і багато жертв. Тут, скоріше всього, ну, можливо, з этими, це з дронами, ну, не дрони, а як вони, безпілотники взривалися. Угу. Угу.
Дуже цікава історія. А можна казати про це? Можна? В смысле? Угу. Угу. Тут якась жіночка зав'язана. Пов'язана. Вона таким образом захотіла закончити це все, що там происходит. Добре, не будемо копатися. Дай Бог, щоб більше таких женщин було. Так, Єлабуга, опять 5 безпілотників там попали в цель, там, де будуються теж безпілотники. Завод безпілотників. І кажуть, що там було вже 6 тисяч десь їх. Да, сделали вже, зробили. І туди попали наші безпілотники. Хороше разрушение, там взрывы, горить. Ну, слава Богу. Там же ж не перший раз уже туди прилітає. Так, в центрі Москви біля ФСБ згорів Аурус називається. Це ж російський преміум класа, якийсь там автомобіль, який возить в тому числі і Путіна. Там хтось згорів? Угу. Тут мужчину. Він живий? Ні. Ну, в майбутньому узнають. Кажуть, то, що сам хазяїн то живий, але тут якийсь мужик був заблокований там в этом. Багато брехні по поводу этого автомобіля, правду казати не хочуть. І що? Угу. На майбутнє що? На майбутнє будемо дивитися, як там, ну, будемо, хто там буде наблюдати, да, за боротьбою. Будемо наблюдати цю боротьбу. Да, з цими тайнами. Угу. Та роботу цю, как бы, як вам сказати, судьба поміняється, жертву знайдуть, жертва буде таємна. Да, тут все сохранится в тайне, нам нічого не скажуть. А це було там рядышком з ФСБ було, це покушення на когось. Це ж покушення? Чи це случайна якась історія? Ага.
Куда уход? Угу. Ну, тут якийсь договор був. От договорилися, домовилися, да? На майбутнє наказати якимсь чином. Що це за наказання? Угу. Ну, закончить з цією людиною. Тут якийсь договорняк. Наказали. Разборки фінансові, да? Ну, башня, разрушение. Закончить таким образом. Через стагнацію, кажуть, из-за дома, из-за якоїсь стабільності, из-за якогось имущества. Тут обнуление сделали. Угу. Добре. Це, походу, не вообще ФСБ как бы не стосується. Да? Угу. Ну, двоє чекали жертву. Третього. Третього принесли в жертву, так сказати. Так, давайте подивимося. От хочеться мені давно вже подивитися, а багато гнізд дронів, от ті, що у нас тут літають, нехай ті, що літають на Білозерку і близлежащі села. Багато гнізд на лівому березі. Багато? Ух ти. Ну, на майбутнє кажуть, на майбутнє. Знаєте, тут, ну, тут показують как бы одно основное, чи це що? Це одне, тільки убереться, три. Ага, дьявол ограничує. Тобто їх багато, да, по суті. А, раніше було більше. Знаєте, кажуть, зараз три, а було, ну, штук 8 було раніше. Можливо, навіть і більше. Це було раніше. Зараз уже їх розрушили. І угу. Проясниться ситуація Що захищаються вони таким образом. Угу. І це все закінчується, кстати. Буде атака, будуть з ними покончать, з цими гніздами. А скільки нам чекати? Ви кажете, в будущем. А скільки нам чекати? Спрашую, скільки чекати? Три. Що три? 3 дні? Чи 3 неділі? В таємниці тримається. Тут це тримається в таємниці, кажуть, очікуйте. Що покончать вони з цими дронами. Угу. Ресурс у них уменьшається, і вони остаються такою тупиковой ситуації. З одної сторони, вибор у них ще є, там політати, да? А з іншої сторони, опять же, двояка ситуація. Добре. А давайте подивимося зараз, як там повлияє от этот арсенал. Він же ж такий величезний, ГРАУ називається. Це арсенал, у той, що я вам казала, в Володимирській області, 51-й арсенал. Він там квадратних метрів, там 3 тисячі, 3,5 тисячі квадратних метрів. Це цілий, як вам сказати, як невеликий такий городок із багатьох складів. От він якось повлияє на продовжительність цих воєнних дій і війни взагалі, тому що там дуже багато снарядів, і там і гради, і що ти хочеш, і балістика, і кажуть, ті, що снаряди, що привезли з Ірана. Давайте подивимося, якось воно поспособствує. Угу. Ну, будуть ощущать нехватку снарядов. Будуть манипулировать. Ага, маніпуляції. Багато тут операцій, які були задумані, будуть отрізатися, ну, закончаться, тому що не буде вистачати снарядів. І домовляться про що? Це закончить? Ну, прекрасно. Іде к окончанию, к десяточке мечей. Так як раніше, по Ієрофанту будуть обмежено. Заблоковано. Так, а зараз буквально перед розкладом я почула таку інфу, там прочитала, що у нас Будуть іще більші обстріли, що це буде увеличуватися, що це оце Київ, Полтава, там ще які там міста, що це ще не все, що це ще буде Харків, що це ще буде увеличуватися. Правда це? Ну, тут буде відсікатися, такі атаки будуть відсікатися по правосуддю. Ну, сильно дьявол не зможе розгулятися. Угу. Тут іде сопротивление. Не дадуть. Десь будуть відсікати, тобто убирати, а десь не дадуть просто. І проясниться, що жертви ці. Угу. Із-за цих жертв, ну, їх блокувати будуть. Що це за жертви? Хто це? Ну, ті, хто в домах пострадав, люди, які погибли там, були поранені. І тут будуть блокувати, да? Ну да, не давати, як сказати, уменьшать количество жертв таким образом, захистом. Тут трансформація происходит, міняється все. Кажуть, так як раніше, заканчивается. Все, окончательный етап, то есть закінчується. Оці ж обстріли, які були по Харкову, по Києву, вони ж планувалися не вчора, це ж планувалося давно. Вони плануються за, можливо, навіть за місяць. От ідуть он по планомірному. Ну, тобто сразу вони не могли б зробити таку атаку. А так, считаю, вони зараз ресурсами обмежені. Отсікають їх. Понимаєте, сил мало, енергії мало. Добре, дякую, люди. Пока-пока. До зустрічі.